Це фотографії бійців Небесної Сотні. У липні кожен із них мав святкувати день народження. Проте зараз по них залишились лише фотографії.
На першій фотографії можете побачити Богдана Сольчаника, це студент. Хлопець міг самореалізуватися, але він міг ну, досягнути набагато більших вершин. Але, на жаль, через те, що не покарали зло, яке навіть просто розігнало студентський мітинг, все дійшло до того, що, по-перше, зараз багато людей кладуть своє життя взагалі, щоб ми не втратили незалежність. А так само багато людей, таких як він, поклали своє життя на Інститутській.
За розгін Майдану та розстріли винні так і не понесли кару. Як нагадування про це, щомісяця, починаючи з грудня тридцятого числа, активісти нагадують про ті страшні події та вимагають покарати винних. Цього разу акцію влаштували біля приміщення столичної міліції та ще в дев'яти містах України.
Ми знали, що люди винні у побитті студентів і просто активістів в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, вони не були засуджені і кримінальні провадження проти них не були відкриті.
Слідство буксує.
Публічно звітували про це, тому що зараз складається таке враження, що, на жаль, нічого в цій країні саме в позиції люстрації та в позиції зміни системи не відбувається.
Е, Позов приватний, котрий подали жертви того розгону на сьогодні, Міністерство внутрішніх справ не визнається до сих пір. Вони фактично визнають, що міліціонери тридцятого листопада діяли правильно.
Активісти підготували запит на отримання інформації про те, як проходить слідство. Розглянути його мають за п'ять днів. Одна з вимог мітингувальників – змінити систему. Вважають, що починати треба з себе.
Ми хочемо, щоб київська міліція самостійно зі свого боку демонструвала ознаки, якісь чіткі сигнали того, що вона буде іншою міліцією.
Намагалися добитись хоча б того, щоб вбити зло в зародку. Чому нас, наша акція називається «Непокаране зло зростає»? Тому що треба було зробити маленьку річ, треба було не допустити е, ну, таких е, жалюгідних звірств, які допускала міліція ще.
Оце ми зараз від неї хочемо. Покажуть всі портрети жертв отої системи, яка була, скажуть, що ви міняєтесь самі, ви не чекайте, що вас змінять.
Поки що керівництво міліції згодилось тільки на спільний брифінг з громадськими активістами. Проте, коли він відбудеться, наразі невідомо. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».